Новостворена батьківська рада у Черкасах набуває резонансу. З ініціативою створення громадської організації виступила голова батьківського комітету тридцять першої гімназії Наталія Прокопчук. Вона назвала мету та основні цілі об'єднання, серед яких безпека, просвіта, контроль фінансових витрат навчальних закладів та профорієнтація.
Мета цієї громадської організації буде е, спільна діяльність між владою, батьками, батьківською громадою і е, департаментом освіти.
Та не всі представники батьківського комітету підтримують створення такої громадської організації. Зокрема, батько учнів школи номер сімнадцять Дмитро Шакін написав на своїй сторінці у соціальній мережі, що новостворена батьківська рада міста Черкаси є спільним проектом Марини Бакланової, тобто заступниці директора департаменту освіти, і кишенькових батьківських рад навчальних закладів міста, та черговим елементом матриці системи освіти, яка все більше нагадує королівство кривих дзеркал.
Це комплекс питань, це система. Це е, питання безпеки, я вже сказала. В школах це їдальні, це харчування, це психологічна безпека дітей, це е, медичний нагляд, е, якщо потрібно, е, більш е, посилений в школах. Тому що у нас одна медсестра, припустимо, вона не завжди знає, що робити з дитиною, якщо щось трапилося. Е, Тоді е, е, обладнання прибудинкових територій, е, ну це, це такі безпекові питання.
А як ми можемо посилити, наприклад?
В місті, це зрозуміло, освітлення вулиць, там, де діти ввечері повертаються додому. Е, е, пішохідні переходи, лежачі поліцейські біля шкіл. Зрозуміло? Оці собаки без намордників, отакі, які ходять по городу. Це теж батьки можуть це вирішувати. Є.
Яким чином? А як ви це бачите? Яким чином?
Є.
Запишіть собі свої питання, потім
Це все повинна вирішувати
Ми...
запитаємо.
адміністрація школи, кожної школи.
Правильно. Біля школи всі...
А те, що говорите ви, яка організація, вона повинна відстоювати права дитини.
Тому я й кажу, що повинна.
Це саме головне, для чого вона повинна створювати. І захищати її.
А я про що вам кажу?
А ви, а ви говорите про якісь права. Ви зрозуміло те, що повинна робити кожна
Я кажу вам про те, що
Так, я так розумію, пані Наталю.
адміністрація школи.
Оскільки серед функцій організації чимало справ, якими мають займатися співробітники міськвиконкому та його підрозділів. Колегу підтримав у мережі Костянтин Опарін. Він зазначив, що доволі дивним і сумнівним виглядає створення батьківського комітету міста за обставин, коли ініціатива по створенню надходить від керівника батьківського комітету одного з навчальних закладів, яка відразу заявила, що дана організація потрібна для захисту інтересів навчальних закладів.
звернення робити, відстоювати інтереси Навчальних закладів, розумієте?
Хоча головною метою таких громадських об'єднань повинно бути насамперед захист дітей та їх прав. На збори організовано прибули керівники і представники батьківських комітетів усіх навчальних закладів міста, які одноголосно проголосували за створення. Збори здебільшого проводились Мариною Баклановою, а протокол про створення громадської організації вже був готовий ще до початку зібрання. Телекомпанія «Антена» продовжить слідкувати за перебігом подій та співпрацею новоствореної батьківської ради з міським департаментом освіти.
Мета сьогоднішніх зборів наших, ну я так собі бачу, обговорити, чи потрібна така громадська організація місту Черкаси. Є такі люди зараз, які, давайте почнемо все-таки з проти, які проти того, що в місті Черкаси має бути така організація.
Залежить від того, чим вона буде займатися.
Нема.
Все. Вона потрібна, але я- яка вона буде?
Добре. Значить, е, пані Наталю, озвучте, будь ласка, напрямки.
А це ми почули тільки відстоювати е, інтереси навчальних закладів. Це була перша фраза.
Ви не почули, коли я казала про безпеку дітей в місті?
Так, давайте, давайте просто ми не будемо перетворювати.
Ні, це була перша фраза. Не наша, не батьківська задача, ребят.